Ситуація на передовій напружена. На Вовчанському напрямку українські сили провели штурм ворожої позиції та взяли загарбників у полон. А на Дніпропетровщині відновили контроль у ще одному населеному пункті. Тим часом у Покровську точаться міські бої. Усі подробиці з фронту далі. Ви дивитесь канал «Сєйчас», підпишіться і починаємо. За повідомленням телеграм-каналу «Шалін», українські воїни провели штурм ворожої позиції на Вовчанському векторі. Далі я цитую. Українські бійці з Вовчанська заходять у великий лісовий масив, проводять штурм ворожої позиції та беруть окупантів у полон. Я ж бо нагадаю, що на цьому напрямку окупанти мають серйозні проблеми. Моніторингові джерела ворога, зокрема зет-пропагандист Подоляка, повідомляють про серйозні пошкодження Білгородського водосховища на річці Сіверський Донець. Згідно з їхньою інформацією, вийшла з ладу одна з двох засувок. Рівень води стрімко знижується, нижче за течією, поблизу Вовчанська вже підтоплені позиції армії окупантів. Руйнування Білгородського водосховища у майбутньому може зробити Сіверський Донець повноводнішим і ускладнити операції загарбників на півночі України. Найнапруженіша ситуація нині у Покровську. За даними сьомого корпусу десантно-штурмових військ, у місті тривають міські бої з групами окупантів, які просочилися у різні частини міста. Протягом останніх двох днів українські сили ліквідували у Покровську близько чотирьох десятків ворожих армійців. За даними телеграм-каналу «Шалін», противник продовжує просочуватись у місто. Втім, він перебуває під вогневим контролем. Найактивніша точка протистояння – район залізничної станції. Генеральний штаб України зазначив, що у Покровськ проникли близько двохсот російських окупантів. Військовий з позивним «Мучной» каже, що наші сили закріпилися в населеному пункті Затишок на цьому напрямку. Позиція взята, але це не фініш, а тільки перший крок у суцільному ланцюгу задач. Далі будемо діяти дуже обережно, оскільки ця ділянка не рівнина, а лабіринт з природних укріплень, балки і поперечних рельєфів, де кожен метр може виявитися пасткою або сприятливою точкою для противника. Телеграм-канал «Мілітарі» розповідає подробиці стану справ щодо Покровська. За його словами, на виступі ситуація стала кращою. Останні механізовані штурми ворога пройшли дуже весело для нас, адже окупанти по факту втопили два механізовані взвода за десять хвилин. Тим не менше, загальна картина для нас несе досить негативний характер, адже потрохи противнику виходить зайти в Покровськ, Родинське, розширюючи свої плацдарми, хоч і великими жертвами. Є і хороші новини. Українські воїни досягли результатів у Дніпропетровській області. За повідомленням чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля» від ворога зачищено село Єгорівка, де знову піднято український стяг. А тим часом воїни Служби безпеки України знищили кілька одиниць ворожої техніки, включно з добре замаскованим російським танком.
Де велась бойова робота, не повідомляється. Водночас військовий із позивним «Алекс» говорить про ситуацію на Добропільському напрямку. Маємо успіхи, вдається остаточно ліквідовувати оточені підрозділи противника, поки тенденція там доволі непогана, але все далеко від ідеалу, адже нам потрібно рятувати Покровськ. Якщо впаде Покровськ, те саме чекає і Мирноград, попереджає він. Жахливі новини із Лиманського напрямку. Росіяни опублікували відео з Торського, де видно знятий український прапор і наших загиблих воїнів, передає телеграм-канал Шалін. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Цього окупанти намагалися в чергове провести атаку на Володимирівку та Шахове. В чергове ця атака була невдалою. тридцять третя механізована бригада, що тут тримає оборону, показала кадри відбиття цієї атаки, яка відбулася цієї минулої суботи, двадцять п'ятого жовтня. За заявами тридцять третьої бригади, п'ять броньованих одиниць викотилися в, з боку Новоторецька на наші позиції у Володимирівці. Попри те, що, до речі, окупанти, як завжди, атакували в доволі несприятливу погоду, ви бачите, що дощі і така доволі мрякова погода, думаючи, що це їм допоможе вберегтися від дронів, навпаки, як виявилося, це зіграло для них злий жарт, тому що на кадрах цього відео, ось я назад поверну, ви зараз побачите, як три машини окупантів просто-напросто заїхали в багнюку і там і застрягли. Тобто вони самі собі свиню підклали, і ці три машини, по суті, що втопили, а далі вже артилерія та навіть хаймарси з ними допрацювали для того, щоб ця груда металу точно стала максимум металобрухтом, а не боєздатною технікою. Тому чергову атаку на Володимирівку провалено. Ось тут Володимирівка у нас. Це ключовий населений пункт разом із Шаховим для оборони на Добропільському напрямку. В підсумку сухому залишку давайте констатувати, що в Покровську архіскладна ситуація. На флангах Мирнограда плюс-мінус вдається її розвантажувати цю ситуацію, але логістика що тут, що тут, фактично, що перебуваючи в кишенях такого охоплення з трьох сторін, ну, логістика тут не може бути нормальною. Натомість на Добропільському напрямку, навпаки, у нас є прогрес, у нас є успіхи, у нас є звільнення населених пунктів, як і успішне відбиття атак. Ось така, ось такий підсумок. Перемістімося на північ. Я хочу проговорити ще одну смугу критично складної ділянки фронту, це Куп'янської. По самому місту Куп'янськ зміну якихось оновлення зараз наразі немає, як і немає якихось даних про те, що в нас тут відбуваються контратаки, успішні вони, неуспішні. Не буду сьогодні про це говорити. Хочу висвітлити тему на прохання бійців, від яких я отримав дзвінок минулої суботи, двадцять п'ятого жовтня зранку, від одного бійця однієї, не буду називати якої бригади, і від другого бійця, який тримає оборону на лівобережжі Осколу. Обоє вони представляють підрозділи, що обороняються тут на лівобережжі Осколу. Тобто це ось ця смуга фронту з Піщаним, Колісниківкою, Ківшарівкою і в тому числі Куп'янськом Вузловий. Отже, це смуга, яка з трьох сторін затискається противником. З трьох сторін вона прострілюється, дрони зараз, їхня дальність дозволяє фактично що завдавати ударів на всю глибину цієї кишені. Крім цього, ця кишеня з, із заходу ще й е, притиснута річкою. Річка Оскіл, ось вона протікає. І це само собою зрозуміло, що логістика наших військ до пори до часу проходила через Куп'янськ, ось ця дорога через Куп'янськ, Петропавлівку і до Піщаного вона вела, але в зв'язку із просуванням противника у Куп'янську ця логістика стала неможливою. Відповідно, використовуються альтернативні переправи через річку Оскіл. Всі ці переправи, як стверджують мої джерела, мої контакти, розбиваються окупантами на раз-два. Тільки-тільки наші інженери наведуть переправи, як за лічені години окупанти їх знищують. Все летить. Як тільки вдається от навести переправи, все летить. Від артилерії до кабів, від дронів звичайних до оптоволоконних. Все летить і все тут вражає. Вона тут надзвичайно складна є ця логістика. Зрозуміло, що логіка утримання цього плацдарму на лівому березі Осколу, вона є з точки зору того, що вона стягує на собі певні додаткові сили противника, які можуть в цей час бути задіяні, якщо не буде цього плацдарму, наприклад, на Куп'янську чи чи де-інде. Крім цього, звісно, що вибудовування лінії фронту по межі річки Куп'я, річки Оскіл дозволить противнику в будь-якій з цих точок Осколу пробувати переходити на інший берег, і тоді ми просто-напросто не стримаємо цю оборону. Але з іншого боку, от такій складнючій ситуації здійснювати логістику, постає питання, чи є доцільність утримання цього плацдарму, коли ми несемо втрати при логістиці. Я не знаю. Знову ж таки, я не маю права нічого ком- командуванню радити, не тільки навіть, навіть якби був піксель, я би не мав цього права радити, тому що це треба мати стратегічне уявлення ситуації. Але факт, я просто його підсвічую, що він є надзвичайно складним, будь-яке утримання позиції от у цій кишені на лівобережжі Осколу.